Це програма «Час», у студії Катерина Можаєва. Вітаю вас! Сьогодні у випуску про такі головні теми. Як гриби після дощу. В Ужгороді не перестають з'являтися нові незаконні будинки. Земля, реклама і майно. У Мукачеві вирішували питання громади. Перекриття шляху. Новий тунель біля Бескиду заважатиме селянам. Туристичне бездоріжжя. Охочих відпочивати у мальовничих селах значно поменшало. Занедбана і покинута біостанція УЖНУ потребує ремонту. Україна без армії. Відбір солдатів став набагато жорсткішим. Всесвітній день серця. Медики говорили про захворювання найважливішого органу. Усупереч забороні суду в Ужгороді триває будівництво скандальної автозаправної станції. Ще 18 вересня в Закарпатському окружному адмінсуді відбулось судове засідання у справі скандального будівництва АЗС на вулиці Шумній. Представник забудовника просив суд скасувати ухвалу, яка забороняла проведення будівельних робіт до розгляду справи по суті. І хоча суд клопотання відмінив, а ухвалу залишив у силі, будівництво, незважаючи на це, триває. Минулого тижня в редакцію «Закарпаття онлайн» телефонували одразу кілька осіб з відповідною інформацією. Найшвидше роботи продовжувались ще й після винесення першої ухвали. Тривають роботи на АЗС і після того, як суд повторно визнав необхідність призупинення будівництва. Тим часом ухвалу суду можна знайти в єдиному реєстрі судових рішень. Проте наразі невідомо, чи передали її до Державної виконавчої служби. Наступне судове засідання у справі скандального будівництва АЗС призначили на 30 вересня. Забудовувати місто ужгородці не дозволять. Це підтвердив черговий протест жителів обласного центру у мікрорайоні Боздош-Еліт. Ще не встигли містяни оговтатись від скандальних подій навколо скверу по вулиці Достоєвського Годинки, як знову довелося виходити на вулиці і захищати свою землю. Про черговий протест Мар'яна Мартин.
Комплекс «Боздош-Еліт» існує вже більше 10 років. Новобудови в новоствореному районі «Елітний двір», квартири за справді елітними цінами. Комфортне життя, ігрові майданчики, парковки, зелені насадження, дорогу створили місцеві жителі власними зусиллями за власні кошти. Жили спокійно, дружно, та ужгородські підприємці-забудовники дістались і сюди.
Оці такі самі будинки, які вже він набудував. От він один фундамент риє, потім буде слідуючий там ще рити.
Мешканці дізналися, що будують там семиповерховий будинок прямо посеред двох багатоповерхівок та готелю. Цією забудовою, скаржаться місцеві, від них заберуть все сонячне світло.
Ми трохи далі, а там ті будинки. Представте собі, як народу жити от в такій обстановці.
Згідно з державними будівельними нормами, відстань від будови до парковки повинна бути не менше 15 метрів. Та, схоже, забудовника це абсолютно не турбує.
По-перше, відсутній інформаційний лист. На будь-якому будівництві, згідно нашого законодавства, повинен бути інформаційний лист, де вказаний, хто замовник, хто генеральна підрядна організація, де дозвіл, початок будівництва, завершення будівництва, дозвіл на початок виконання будівельних робіт. Цього наразі відсутнє. Все будується шито-крито.
Та й взагалі, кажуть люди, їм вдалося дізнатися, що дозволу на будівельні роботи в підприємця немає. Діє він, за словами місцевих, за вже добре відпрацьованою схемою. Спочатку фундамент, а далі відповідні дозволи на будівництво.
Скоріш за все, це буде побудований будинок, а пізніше подогнані під цей будинок документи. Тому що, скільки мене питали, в них немає ніяких технічних документів.
І куди тільки не звертались обурені мешканці до прокуратури, муніципальної міліції, ВКБ, міського голови, ніхто на їх звернення не відреагував. Ужгородці кажуть, мовляв, Віктор Погорєлов знає про забудову.
Я міського голову особисто бачила з вікна, коли він тут ходив, коли перший поверх почали будувати. Він тут гуляв, знайомився з місцевістю. Значить, він в курсах, що тут робиться, в курсах.
Буквально за 60 сантиметрів від паркану комплексу «Боздош-Еліт» вже кілька років тому підприємець збудував багатоповерхівку, тепер знову, не дотримуючись норм, будує іншу. Відповідні інстанції не реагують. Жителі обурені, підозрюють, що підприємець планує забрати дорогу. Відповідно, і зелені насадження. Смітник тоді теж доведеться переносити в інше місце.
Яка тут дорога? Тут уже комплекс сформований. У нас по генплану все чітко. Ви бачили наш смітник? Бачили? Ви б хотіли там мати над смітником квартиру? Думаю, ні. Любий і кожен. Значить, що буде? Треба смітник прибрати. А куди? А чого ми маємо прибирати?
Квартири в цьому районі одні з найдорожчих в Ужгороді. Купуючи їх тут, люди розраховують на комфортне проживання. Та жити в постійному шумі від будівництва їм уже набридло.
На той момент я могла купити дві такі квартири, але спокусило те, що це вся територія, це все, це стоянка закрита, дитячі майданчики, це все входило в комплект. Получається, що нас це все відбирають, і все це, от, получається, що за ці гроші я могла придбати, може, дві навіть такі квартири. Тому що на той момент це був станом 2008 рік, квартира, трьохкімнатна квартира в даному помешканні коштувала 100 тисяч доларів.
Наразі вони звертаються до всіх повноважених органів по допомогу.
Ми дуже схвильовані і звертаємося до мера нашого міста, який має відстоювати інтереси громади міста, до архітектури, до всіх контролюючих органів, щоб вони втрутились в цю ситуацію, роз'яснили. Якщо потрібно, ми готові зустрітися з мером. Трьохсторонній договір жителів, забудовника і його, і нехай він розсудить нашу ситуацію, тому що так просто це все не закінчиться. Люди готові на радикальні міри.
На Закарпатті знову знайшли нічийні сигарети. Прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону під час патрулювання державного кордону виявили 12 ящиків сигарет без акцизу. Цього разу два пакунки тютюну прикордонники виявили в лісовому масиві за 80 метрів від лінії кордону. Всі сигарети доставили до відділів прикордонної служби для складання відповідних процесуальних документів. Представники прикордонної служби проводять оперативні заходи із виявлення причетних осіб до можливої протиправної діяльності.
На засіданні Мукачівського міськвиконкому вирішували долю рекламних носіїв, введення в дію нової нормативної грошової оцінки землі, а також розглянули земельні та майнові питання. Олександр Поліщук про хід засідання в деталях.
Першим питанням порядку денного засідання Мукачівського міськвиконкому був звіт податківців щодо стану сплати земельного податку за 9 місяців поточного року. Збір цього податку суттєво нижчий прогнозованого.
Сплачено земельного податку та орендної плати на 1.09 6 мільйонів, в тому числі 1 143 тисячі орендна плата і плюс сервітути. Значить, чому така різниця між нарахуванням і сплатою? Сервітути нарахування не проводиться. І є така категорія у нас платників, які річну суму сплати сплачують разовим платежем. В порівнянні з відповідним періодом минулого року сплата земельного податку та орендної плати зменшилася на 684 тисячі або на 10%. Однією з таких причин зменшення надходжень є перехід ряду підприємств на спрощену систему оподаткування.
Коли підприємець переходить на систему сплати єдиного податку, він перестає платити за землю.
В цьому році ситуація така, що частина підприємців перейшла на єдиний податок, і з єдиного податку плата за землю не йде. І тому то, що планувалося, і то, що фактично сьогодні відбувається, десь на 800 тисяч, до кінця року десь на мільйон буде цей розрив. Ну, це відповідно на мільйон видатків міська рада не зможе виконати по тим чи іншим напрямкам, які заплановані в цьому році.
Також заступник начальника Об'єднаної державної податкової інспекції порушив питання притягнення до відповідальності злісних неплатників податку на землю. Вирішувати їх долю має повноваження міська влада.
Була пропозиція, і ми таку пропозицію підтримали. Я дав доручення як земельному відділу управління комунальної власності, так і юридичному відділу міськвиконкому готувати матеріали в суд. Є відповідна стаття закону, яка передбачає вилучення таких земельних ділянок. Тут залишилося буквально один квартал, і ми шуткувати в цьому питанню не будемо, тому що це можна буде потім розцінити як бездіяльність. А ми маємо працювати в рамках існуючого законодавства.
Питання кількості рекламоносіїв у місті теж обговорювали на засіданні виконкому. Деяким підприємцям скасували дозволи на розміщення зовнішньої реклами, іншим дозволили встановлювати рекламні площі.
Питання не приймається одною людиною або одним підрозділом. Воно пов'язане як із архітектурною забудовою міста, воно пов'язано як із висновками і рекомендаціями ДАІ, тому що вона не має мішати автомобілістам їздити, відволікати водіїв від того, щоб не створювалися дорожньо-транспортні пригоди, так і з точки зору економічної доцільності. Тобто реклама раді реклами не має бути.
Окрім того, говорили про колишню школу номер 8, яка вже другий навчальний рік пустує, і плани переобладнати її під садочок і досі не реалізовані.
В цьому році закладені кошти для того, щоб відремонтувати дах. І такі кошти вже у вигляді авансу поступили підприємству, з яким заключено договір, це будівельне управління номер 1, і вони розпочинають на днях ці роботи. Коли можемо вже тепер називати дошкільний навчальний заклад номер 8 буде перекритий, а це в цьому році буквально там на місяць-півтори роботи, тоді розпочнуться вже внутрішні роботи.
Міський голова переконаний, що протягом одного року всі роботи будуть завершені. Очевидно, тоді ж і здадуть в експлуатацію дошкільний навчальний заклад номер 8.
Перекрити короткий шлях до залізничної станції Бескид збираються жителям міжгірських сіл Нижнього та Верхнього Студеного. Виявляється, під час планування будівництва нового тунелю біля станції не врахували, що цією дорогою селяни щодня дістаються до зупинки електричок та поїздів. Тему вивчала Світлана Комлєва.
Кілька кілометрів вгору і доїхати практично до будь-якого населеного пункту, як Закарпаття, так і сусідніх областей, можна без проблем. Залізнична станція «Бескид» вже давно стала для місцевих основною відправною точкою. Селяни кажуть, потяги та електрички їздять стабільно і на станцію прибувають без запізнень.
Та автобусом до нас часто не ходять, а електричка часто ходить, та й легше майно.
Їздити залізницею ще й набагато дешевше, а кілька кілометрів польовою дорогою до станції людей не лякають. Та вже незабаром короткий шлях до зупинки поїздів тут збираються перекрити.
Проблема в тому, що зараз там будується тунель. Тунель заплановано будувати на 4 роки. І в даний момент планується поставити огорожу з боку нашого села. І сам доступ, сам прохід до станції Бескид, самого доступу не буде.
З тим, що новий тунель потрібен, люди погоджуються. Старий уже давно не відповідає вимогам та вичерпав свій експлуатаційний ресурс. Та ж ніяк не радіють, що через будівництво звичний шлях до станції їм доведеться забути.
Я на залізниці працюю. Ходжу на Бескид, на першу електричку. Якщо загородять, мені треба ночувати, Бог зна де.
Це є єдиний транспорт, який є безвихідний, розумієте? Сніг, дощ, постійно ходить. А автобус може поламатися, може задути дорогу, перевал, і куди ся діє автобус.
Як перекриють дорогу, то я годна із того кінця вочно йти на автобус.
70 років.
Чому шлях до станції збираються перекрити, людям пояснили.
Сказали, ніде не було в проєкті передбачено, що таке село існує, що є така проблема, що є таке село, і то просто ніхто про то не знав. І на місці тої стежки, якою ходили студенці, буде взривоопасний склад, сказали нам.
Змінювати проект, вочевидь, ніхто не збирається. Та якщо шлях до станції все ж перекриють, проблему місцевих додасться. На запит, який селяни надіслали до керівників Львівської залізниці, поки що відповіді немає. Якою вона буде, дивіться в підсумковій програмі «7 днів».
Крім того, що закарпатцям перекривають шляхи, уже й туристам дістатися до закарпатських санаторіїв стає все важче. Туристичне бездоріжжя не можна подолати ні влітку, ні взимку. Яскраве підтвердження цьому – дорога до мальовничих міжгірських сіл Верхній та Нижній Студений. Охочих їхати сюди в останні роки значно поменшало. Через жахливий стан дорожнього покриття їхати автівкою до баз відпочинку, яких тут вистачає, просто неможливо. Туристів уже не приваблюють ні гірськолижні підйомники, ні карпатські краєвиди, ні чисте повітря. Чому в селі не покращують інфраструктуру, завдяки якій вдалося б розвивати гірський населений пункт, дивіться далі.
Колись бази відпочинку тут були одна на одній, нині ж їх значно менше. Справа в тому, що туристи в ці краї їдуть уже не так охоче. І зовсім не через те, що приїжджих стали менше приваблювати чисте гірське повітря та мальовничі краєвиди. Головна проблема – жахливі дороги. Автошлях державного значення за останні кілька років перетворився на суцільну смугу перешкод. Проїхавши її, без шкоди для автомобіля практично неможливо.
Через наше село проходить транспортировка лісу із Львівської області. Весь львівський ліс йде через Студени. Ваговози, лісовози вони вдавлюють, перегружені, і зато і дорога пропала.
Чому автошлях, який так нещадно експлуатують, не ремонтують, людей неабияк турбує.
Машини невозможно проїхати, а в зимі тим більше.
Кожного понеділка сюди їжджу, вже дорога жахлива. Ходова, постійно треба робити ходову.
Ями, якими всипана дорога, на окремих ділянках об'їхати взагалі майже неможливо. Та більш небезпечна ця дорога після сильних опадів. Дощова вода наповнює ями, чим приховує від водіїв їх реальну глибину. Якби на Закарпатті провели конкурс, на якій дорозі ями найглибші, цей автошлях, переконані селяни, безперечно отримав би перемогу. Люди селом воліють уже ходити пішки, хоч і відстань з одного кінця до іншого досить велика. Кажуть, взуття принаймні коштує дешевше, аніж ремонт автомобіля.
Капітального ремонту требує дорога, аби ми могли ходити в туфлях, не у чоботах.
Звертались селяни зі своєю проблемою до чиновників, та відповідь не надто їх порадувала.
Ми отримали відповіді обласної адміністрації, що на цей рік заплановано 150 тисяч гривень на освоєння дороги. З Пилипця до Верхнього Студеного 10 кілометрів плюс Плюс 3, там щось таке було написано. До цього моменту ще не освоєно.
Якщо ще цього року кошти таки вдасться освоїти, якою буде якість робіт, можна лише уявити. Восени тут дощить чи не щодня.
Залиють у ями, накидають ґрунту, чи піска, чи там гравію, і все буде називатися ремонт.
На окремих ділянках через багнюту асфальт навіть важко побачити. Чи такі краєвиди хочуть споглядати туристи, які приїжджають на Закарпаття, говорити не доводиться.
Дороги, сміття і паркування – це найважливіші проблеми країни, запевняють українці. Жителі найбільших міст вважають найболючішими питаннями країни стан автомобільних доріг, сміття і бруд на вулицях, а також паркування на тротуарах і газонах. Про це свідчать результати дослідження, повідомляє Інтерфакс Україна. Крім того, майже 10% респондентів заявили, що стан тротуарів бажає бути кращим. А майже 5,5% українців сказали, що головна проблема України – це безпритульні тварини. Дослідження проводили з 16 по 21 серпня цього року методом комп'ютеризованого телефонного інтерв'ю в 6 містах України – Дніпропетровську, Донецьку, Києві, Львові, Одесі та Харкові. Ви дивитесь програму «Час» і далі у випуску дивіться про таке. Занедбана і покинута біостанція УЖНУ потребує ремонту. Україна без армії. Відбір солдатів став набагато жорсткішим. Всесвітній день серця. Медики говорили про захворювання найважливішого органу. У будинку культури села Дерцен, що на Мукачівщині, відбувся фестиваль угорського народного мистецтва. Таке свято у Дерцені влаштували втретє, однак, зважаючи на те, що фестиваль обласного рівня, зал мав би бути переповнений. Однак насправді на святі присутніх можна було порахувати на пальцях. Та й переважали самі ж учасники творчих колективів, які виступали на сцені і представляли угорське народне мистецтво. На гірській вершині Перечинщини багато років тому збиралася студентська та наукова еліта. Біологічна база Ужгородського національного університету, яка працювала тут, приймала практикантів із усієї області. Зараз на полонині Руній від біологічної станції залишилися тільки руїни та старі комунікації. А студенти тепер не можуть вивчати народну медицину та фауну і флору Закарпаття. Про закинутий храм науки дивіться далі.
Нині вхід до біологічної бази, а точніше її руїн, вільний. Раніше зайти до будівлі можна було лише за пропуском та університетським направленням. База на полонині Руній була заснована в 1955 році. Основне її призначення – досліджувати флору та фауну Перечинщини в польових умовах. Студенти практики могли і вчитися, і проживати в корпусі.
Між 55 і 70 роком чимало студентів, то, напевно, аж дві генерації студентів на цій базі проходили практику, робили дослідження.
На біологічній базі працювали студенти-біологи, зоологи, подекуди і медики, які досліджували народну медицину, адже відомо, що на полонині Руній росте багато лікарських рослин. Впродовж літа біологічну станцію відвідували науковці та викладачі.
Поряд з цією базою була закладена унікальна ділянка по відновленню верхньої межі лісу. Там проводилися досліди спільно з Ужгородським університетом і місцевим лісгоспом, і на верхній межі лісу були закладені чимало пробних площ, Різних порід, різних видів. Цими дослідженнями було показано, що заліснення полонин, воно може бути нормально проведене, і відновлення лісу може відбуватися на таких от висотах.
Однак база стала непотрібною вже в 70-му році. Через кілька років вона швидко перетворилась на руїну. Наразі від станції залишився тільки фундамент, а студенти зосталися без можливості практикуватися і вивчати природу краю, кажуть місцеві.
Тут щоліта приходили студенти, збирали гербарій, спостерігали за рослинним, тваринним світом, проводили свої наукові спостереження. Мабуть, за неї забули, і вона має такий плачевний вигляд. Природа зробила з неї все. А це була корисна справа.
Забута біологічна станція вже давно не підлягає відновленню, тим паче реконструкції. Всі комунікації застаріли та пошкоджені, а колишній храм науки перетворився на місце для графіті.
Україна може залишитися без армії. Не за горами останній осінній призов юнаків до строкової служби. На Закарпатті вже готуються до розподілу хлопців по частинах. Медичний огляд уже пройшли, документи подали. На контрактну службу цьогоріч в області 600 вакантних місць. Однак відбір набагато жорсткіший, ніж торік. Майбутнім солдатам потрібно мати диплом про вищу освіту і хорошу фізичну підготовку. Ірина Ващук, аби дізнатися деталі, побувала в обласному комісаріаті.
Осінній призов, який розпочнеться в кінці місяця, може бути останнім в Україні. Строкову службу відмінять через державну економію, розповіли в обласному комісаріаті. Служити у війську будуть тільки за контрактом, обмежена кількість юнаків.
Все буде залежати від економічної складової нашої держави. Якщо держава буде в силах оплатити все те грошове забезпечення, яке положено військовослужбовцю за контрактом, значить, хлопці будуть служити. Якщо цього не буде, значить, однозначно, що плинність кадрів буде йти.
Попри все, підготовка до осіннього призову 2013 року триває. З цієї нагоди обласні комісари провели відомчі збори. На останню військову службу із області відправлять 330 юнаків. Закарпатські хлопці будуть служити у частинах Збройних сил, внутрішніх військах і спеціальній службі транспорту. Загалом українська армія поповниться кількома тисячами військовослужбовців.
За цей рік прийнято на військову службу 7236 осіб. І в тому числі через військовий комісаріат прийнято 6006 осіб. Із строкової служби 1230. А звільнено з початку року 3087 осіб. Тобі ж є елемент показника прийняття з початку року, який у 2,3 рази перевищує показник звільнення.
В обласному комісаріаті зазначили, що контрактна служба нині не дуже популярна, та й в області працюють тільки три частини для добровільної військової служби. І хоча зараз у краї 600 вакантних місць, за контрактом восени підуть служити втричі менше.
У нас дуже багато конкурентів іменно для Збройних сил на території нашої області. Але на даний момент 117 чоловік вже отримали згоду від командирів військових частин, 94 вже контракти уклали.
На зборах також розповіли, що Закарпаття – особливий регіон. Наші хлопці ухиляються від строкової служби частіше, ніж в інших областях. Причина – масові поїздки на заробітки. Так, цьогоріч призову підлягає 12 тисяч осіб, а взяли в 3 рази менше.
Напередодні Всесвітнього дня серця в Ужгороді згадали про поширені захворювання найважливішого органу. Сумна статистика свідчить, сьогодні 60% хворих – сердечники, більша половина з яких – гіпертоніки. Смертність від цієї недуги щороку збільшується, тому лікарі радять уважніше ставитися до головного органу організму. Як вберегтися від кардіологічної хвороби, дізнавалися мої колеги.
Щоб не хворіти, потрібно попередити, кажуть лікарі. Вберегти себе від серцевих недуг в повсякденному житті дуже легко. В першу чергу не слід зловживати алкоголем та палінням. Саме ці шкідливі звички дають неабияке навантаження для серця і судин. Далі правильне харчування, менше смаженої та жирної їжі. Загалом раціон здорової людини не повинен перевищувати 1500 кілокалорій на день. Фахівці також радять щодня ходити до 5 кілометрів пішки.
Значить, велику користь людям. Людина повинна слідкувати за своїм харчуванням, відношенням до їжі і до способу життя. Як ні для кого із нас не є, так сказати, таємницею, що зараз в світі збільшується кількість людей з надмірною вагою. Це високий фактор ризику для серцево-судинних захворювань.
Краяни на словах знають, що шкідливо вживати, як попередити сердечні хвороби, але кажуть, що дуже важко слідувати правилам, враховуючи сучасний темп життя.
Профілактикою і цим. В плані перші 3 години довести.
Я вам объясню как. Надо больше двигаться, правильно питаться. И нормально, мне кажется, ничего.
Непоганим є загартовування, от особливо зараз вже холодніше, тож люди можуть йти у водойми і охолоджуватися. <laughs> Також бажано мінімум кави вживати.
Звичайно, шкідливі звички – то в першу чергу сигарети, алкоголь. Неправильне харчування також викликає серцеві захворювання. То є смажена їжа, фастфуди.
На Закарпатті вже зареєстровано близько 60 тисяч осіб із захворюваннями серцево-судинної системи, половина з них – гіпертоніки. Лікарі застерігають, саме байдуже ставлення до підвищеного артеріального тиску призводять до інфарктів та інсультів.
Тільки інсультів у нас в Україні, значить, мозгових інсультів у нас у минулому році було 110 тисяч. 110 тисяч. Із них, із цих 110 тисяч, 30% померло. Це велика цифра. Значить, 50 тисяч інфарктів.
Теж 25-26% смертність при гострому інфаркті міокарда в кардіологічному відділенні.
Зараз в Україні діє пілотна програма з відшкодування коштів за ліки, які виписують сердечникам.
Центр здоров'я активно в цьому приймає.
У кожному населеному пункті є аптека, яка повинна продавати медикаменти за зниженими цінами.
Це буде тут, на площі Театральній буде.
Однак нині дуже малий відсоток пацієнтів знають про цю можливість.
Її треба рекламувати і вам, медикам, і вам користувалися цим, тому що зараз немає такого населеного пункту, де хворих.
Роман Соскида наголосив, що кожен лікар під час призначення ліків повинен проконсультувати, де саме можна купити препарати зі знижками.
Ви знаєте, що
Про що мої колеги розкажуть вам вже у середу 25 вересня, пропоную дізнатися в анонсі. Проти африканської чуми у Мукачеві засідала надзвичайна протиепізоотична комісія. Афганцю ніде жити. Учасник воєнних дій тісниться з родичами замість того, аби отримати від держави квартиру. 58 пар близнюків і 3 трійні. В Ужгороді покращується демографічна ситуація. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Якщо хочете знати більше, заходьте на наш сайт. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!